Вадим, Вадим Трюхан, дипломат, експерт з міжнародного та європейського права, гість студії каналу сто дванадцять Україна. Доброго вам здоров'я.
Доброго ранку.
Вітаємо вас в нашій студії. Вчорашній саміт, ну, саміт зустрічі глав ем зе ес в Брюсселі. На вашу думку, чи ну, задовольняють українську дипломатію результати щодо України вчорашнього дня?
Ну, не знаю, чи задовольняють українську дипломатію, я зараз не в дипломатії, але, але ви знаєте, тут немає ні плюса, ні мінуса, тут є підтвердження тенденції.
Ну, я ан- аналітично. Угу.
А тенденція якраз склалася така, що міжнародна спільнота не просто залишається, а стає все більше об'єднаною в своєму намаганні якраз протистояти російській агресії і в Україні, і це стосується все-таки всієї Європи, і в своїх намірах підтримувати позиції України.
Угу.
Тому, знаєте, не було проривів, але й не було провалів. Те, що прийняли рішення про те, щоб визначитися з розширенням персональних санкцій, воно є позитивом. Те, що не прийняли жодних рішень стосовно розширення економічних санкцій, можна по-різному трактувати. І як негатив, але і все-таки як твереза оцінка ситуації.
Угу.
Адже те, що зараз маємо, ті санкції, які вже введені, вони насправді, як виявилося, всупереч попереднім оцінкам окремих експертів і можновладців Російської Федерації, виявилися дієвими.
Угу.
Адже ми бачимо, що інфляція в Росії, хоч і не така, як в Україні, але вже за сорок відсотків, і падіння нафти, цін на нафту свій вплив, як то кажуть, оказує. І вже за останніми прогнозами незалежних експертів, запасу міцності у російської економіки, як виявилося, абсолютно немає. І при зменшенні цін за барель на нафту нижче шістдесяти п'яти доларів, навіть прогнозується, що в Росії може бути дефолт протягом буквально декількох місяців. Тому наразі, при цій ситуації, яку маємо, те, що вчора обговорилося, те, які рішення приймались, воно цілком логічно.
Ну, зокрема, вчора багато чого пролунало і маємо певні результати вчорашнього дня.
Отже, консультативна місія Є С з реформування сектора безпеки буде сприяти покращенню роботи української поліції. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін у Брюсселі.
Місія буде допомагати нам зробити українську поліцію, взагалі український цивільний сектор безпеки по-справжньому європейським. Зараз ми вже ведемо дуже активні консультації про основні етапи цієї місії. А що стосується допомоги і засобами технічними, це обговорюється в рамках О Б С Є.
Отже, Я так розумію, вибудовується певна співпраця в плані реформування України і Європейського Союзу. Тобто зараз ми стоїмо на порозі того, про що говорили в цій студії експерти, і, можливо, ми з вами там півроку тому назад, що потрібно, щоб європейці долучались до реформ. Наскільки це буде результативно?
Ну, я вам скажу так, внутрішні реформи в Україні – це внутрішня справа України. Якраз проблема не в тому, що в нас там недостатньо рівень співпраці там, з ЄС чи ще з кимось. А проблема в тому, що всередині країни відсутнє уніфіковане бачення, куди рухатись. І от зараз навіть ця коаліціада показує, що у тих політичних партій, які прийшли до влади, які насправді, більшість член, депутатів, в яких насправді були членами однієї, по суті, команди, да, навіть зараз у них немає спроможності домовитися.
Угу. Угу.
От якраз те ж саме Міністерство внутрішніх справ стало таким собі яблуком розбрату, що ми чуємо, що навіть представники різних політичних партій по-різному оцінюють, а що ж це має бути, цивільне міністерство, не цивільне і так далі. Тому, підсумовуючи, знаєте, допомога Європейського Союзу дуже нам не завадить, але вони мають нам допомагати в реалізації нашого ж бачення, яким чином зробити з цього монстра під назвою Міністерство внутрішніх справ цивільне міністерство, яке буде опікуватися питаннями внутрішньої політики і під егідою якої би працювала ціла низка служб, в тому числі і поліція.
Угу.
Коли буде таке бачення, коли воно буде узгоджуватися з європейськими нормами і стандартами, тоді і буде ефективність від тієї чи іншої допомоги. А поки такого бачення не, не, немає, боюся, що це лише політичні, знаєте, такі красиві заяви.
Угу. Ну от не тільки політичні красиві заяви, там ще вчора пролунало е, наступне про те, що обов'язок Європи долучитись до стабілізації політичної та економічної ситуації в Україні. Про це у Брюсселі заявив міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Давайте послухаємо.
Наш обов'язок зараз долучитися до політичної і економічної стабілізації в Україні.
Ukraine, Nahost und Ukraine war jetzt auf der Tagesordnung. Libyen und Bosnien werden wir jetzt gleich nach dem Mittagessen weiter behandeln.
Тому передусім ми порушили питання, які були присвячені цій меті. Йдеться, зокрема, про проведення донорської конференції, активізацію інвестиційної діяльності і створення, власне, умов для інвестицій.
Nahe Osten, Sie wissen ja, heute Nacht, Nacht aus Ramallah und Jerusalem.
Ну, ось така заява, ще досить а, потужна, мабуть, допомога може надійти від Швейцарії, яка пообіцяла дати великі гроші, аби навчити наших можновладців, як проводити децентралізацію. От, на вашу думку, чи це ефективна допомога, чи все знов піде не в ту степь, як то кажуть?
Ви знаєте, от що цікаво, ці от заяви пролунали на фоні інформації з Вашингтону, де йдеться про те, що в Конгресі вже розглядається законопроект про відкриття програми «Ленд-Ліз».
для України, тобто програма, згідно з якою буде надаватися військово-технічна допомога, саме летальне, нелетальне озброєння. Дуже приємно, що зараз окремі країни цивілізованого світу нарешті починають демонструвати лідерство в протистоянні і агресії Путіна, і в підтримці Росії. В першу чергу йдеться про Сполучені Штати, про Німеччину, про інші країни. Але що важливо, для України важливо якраз дуже чітко підготуватися до цієї донорської конференції. Вона, до речі, спочатку анонсувалась на вересень-жовтень, потім на листопад, потім на грудень, зараз вже на січень. І на неї ми маємо вийти з узгодженим баченням плану реформ, з узгодженням, узгодженим розумінням того, яким чином ми будемо відновлювати територіальну цілісність країни. А от якраз станом на зараз в політикумі, у владі ні по одному питанню, ні по другому питанню немає консенсусу. Більше того, в проєкті коаліційної угоди досі немає положень стосовно того, яким чином буде діяти уряд по відновленню територіальної цілісності і про, по ліквідації наслідків. От як тільки ми це зробимо, узгодимо ці питання, тоді така допомога буде дуже дієвою і конче необхідною.
Ми, ми зараз продовжимо про допомогу, про міжнародну риторику. В ці хвилини під стінами адміністрації президента розпочалася акція протесту. Люди вимагають ротації дев'ятнадцятого батальйону, який несе службу в зоні антитерористичної операції. Якщо будуть лунати певні заяви, ми покажемо, продемонструємо це наживо в нашому ефірі. Продовжимо розмову. Вадим Трюхан, дипломат, гість нашої студії.
Ну і, і до речі, про а, реакцію суспільства і урядів європейських країн, і взагалі всього світу на таку не тільки агресивну, а ще й недипломатичну поведінку Путіна ми можемо побачити і в західних СМІ. До речі, що пише сьогодні газета «Рефлекс» з Чехії в статті під заголовком «Краще холодна війна, ніж гарячий Путін». У Вашингтоні помилилися, коли назвали те, що відбувається європейською проблемою. Це проблема всього Заходу. Якщо ми не зможемо продемонструвати силу трансатлантичних зв'язків, то програємо, тому що Путін прагне до розколу. Він хоче показати, що всі ми слабаки і лицеміри. Складність в тому, що ми не в силах переконати його у відсутності загрози від Заходу, він в це не повірить, і ця ситуація дуже небезпечна.
<laughs> Однозначно, без е, дієвої участі у регулюванні Сполучених Штатів Америки е, розв'язати конфлікт не вдасться. Однозначно, е, те, ту систему міжнародних координат, яка склалася після Другої світової війни, поновити не вдасться. Оскільки якраз Путін і анексією Криму, і своєю агресією на Донбасі зазнав непоправного, завдав непоправного удару як по системі міжнародного права, так і по системі міжнародної безпеки. Тому якраз отут от лідерство Сполучених Штатів, як єдиної країни, яка у Період історії після закінчення холодної війни спроможня дієво впливати на врегулювання тих чи інших конфліктах, воно визначальне.
Угу.
І дуже приємно, що ми зараз бачимо більшу таку залученість Сполучених Штатів. Навіть от двадцять першого листопада візит віце-президента Джо Байдена в Україну, він теж знаковий. І можна сподіватися про те, що під час нього будуть певні меседжі вже і Володимиру Путіну, і Європі, як то кажуть, надіслані. Але що важливо ще, Європа дійсно дуже була роз'єднана великою мірою через цілеспрямовану е, таку роботу Росії по всіх рівнях, там і по політичному, там інформаційному і так далі. Але зараз ми бачимо, що суспільство тих країн Європейського Союзу, які вважались в кавичках друзями Путіна, да, давлять на свої уряди.
По вчорашній день Чехія.
Дивіться, закидали яйцями там президента Чехії, там вчора десять тисяч людей на вулицях в Будапешті. Тобто люди відчули, що насправді континент стоїть на грані катастрофи, на грані повномасштабної війни. І вони вимагають від своїх урядів або піти, якщо вони не хочуть протистояти агресії, або ж бути об'єднаними в протистоянні цій. Коли Путін бачить тиск усього цивілізованого світу, він, як правило, втрачає контроль над собою. Те, що було в Брісбені. По суті, цей брісбенський конфуз запам'ятається в історії дипломатії назавжди, оскільки не було такого ще в історії Російської Федерації, принаймні в сучасної Російської Федерації, коли би її лідер, по суті, тікав, будучи наляканим, будучи в ситуації дискомфорту від об'єднаної позиції всього цивілізованого світу. Тому від єдності залежить розвиток ситуації.
Європа потрішку прокидається і дає свої рецепти, як встановити мир в Україні. Політичний діалог, економічні санкції та підтримка внутрішніх реформ в Україні – це складові, за допомогою яких Є С сприяє стабілізації політичної та економічної ситуації в Україні. Про це у Брюсселі заявила голова європейської дипломатії Федеріка Могеріні.
We strongly believe that this combination of three elements, uh, try, attempt to have a political engagement, economic pressure with sanctions, and support and ask for commitments on the Ukrainian side on internal reforms, uh, could uh, hopefully uh, lead uh, the way.
Ми дуже віримо, що комбінація цих трьох елементів, ще одна спроба налагодити політичний діалог, економічний тиск через санкції і підтримка та вимога проведення з українського боку внутрішніх реформ, могли б допомогти знайти вихід із ситуації і досягти позитивних змін, яких наразі ми не спостерігаємо.
Все ж таки сподівається Європа на вирішення позитивне. Тут цікаво, що а, тиск, санкції і внутрішні економічні реформи всередині самої України. Може бути так, що Європа буде тиснути, щоб реформи найближчим часом проводились у нас?
Може і має, але тут ще одна важлива річ. Політичний діалог. Ви знаєте, дуже важливо відійти від підміни понять.
Угу.
Навіть вчора те, що ми чуємо заяви нашого Міністерства закордонних справ, що Мінські угоди – це найважлива річ для нас. Ні.
Це фейкові документи, які показали, що Україну втягнули в ту гру, яка їй невигідна. Коли підписуються, так, коли підписуються незрозуміло ким, незрозуміло якого статусу документи, які не виконуються Росією і бойовиками.
І про це казали всі.
Нам потрібен Женевський формат. Нам потрібно наполягати на тому, щоб Сполучені Штати увійшли в переговорний процес, щоб була організована повномасштабна міжнародна мирна конференція, і під час якої вже би ми вийшли на документи зобов'язуючого характеру, на міжнародні договори, які би привели до встановлення миру в Україні, до відновлення територіальної цілісності і до постконфліктного врегулювання, повернення біженців, внутрішньо переміщених осіб і відновлення інфраструктури.
Угу.
Ось бачите, ми говоримо про те, що Європа може тиснути, щоб реформи проводилися якнайшвидше. А ось наступний крок – це вимога скласти, сформувати уряд до двадцять шостого листопада і як можливість отримати раніше наступний транш допомоги від Євросоюзу, від Ем Ве Еф. Це може все ж таки натиснути на нашу владу, яка зараз не може ніяк?
Знаєте, наша влада, <laughs> наші політики, ті, що існують, не ті, що поза парламентом, а ті, що існують, вони, на жаль, навіть перед розстрілом не завжди об'єднуються. Але, тим не менше, це в інтересах України якомога швидше закінчить коаліціаду, сформулювати ефективний, сформувати уряд і рухатися далі, бо балачки ні до чого доброго не приведуть.
Ну, будемо сподіватися, що буде вирішення взагалі конфлікту в Україні. І от той рецепт, який ви кажете, провести велику міжнародну конференцію. Головне, щоб це не, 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 не було, знаєте, як брюссельська зустріч і е, якісь підви...
Це важливо. Україна повинна домінувати на цій конференції, тому що в першу чергу вона має захистити свої національні інтереси. Україна має ставати суб'єктом, переходячи з статусу, по суті, об'єкта в міжнародній політиці. Будемо ми там, будемо наполягати на своєму, буде все добре.
Грати першу скрипку. Дякуємо вам, Вадим Трюхан, політ... дипломат, експерт з міжнародного та європейського права, був гостем каналу сто дванадцять Україна.
Дякую вам.
Дякуємо за відповіді і дякуємо за рецепт.